В один дотик Федотов. Цю передачу підхоплює Роман Багрійчук. Багрійчук продовжує йти з м'ячем у ногах з двох суперників. Передача Федотові. Пашко. Бойко в один дотик. Цимбаревич пробиває, ставиться Федотов. Бойко. Пашко. І він пробиває. Відзначається Андрій Пашко. Хвилина сьома. М'яча добити новий. Пашко. Пугач виходить на Ткаченка і не переграє другий номер, Если Шо страшно Нової пошти. Відповідь від номінальних господарів Єфталієв передач. Борисков. Назаров виписує постій. Заробляє на користь своєї команди. Федірець. Лівіше. Гаврилишин. Шанси. Правий м'яча в верхній кут. Перше влучання у ворота від номера 10. 2-0. Бойко. Андрій Назаров знову. А ось тут Дмитруха на чужій половині поля. Удар. Нова пошта вбила з ауту.
Назад до центрального кола змістився і центром віддав Федірець в один дотик. Багрічук здійснює перехоплення, Федірець за ним ринувся. Багрічук непогано втікає, зупиняється, вийшов Ткаченко. І от Назаров пропускає на партнера. Сам одержить м'яча. Цимбаревич. Назаров знову. М'яча пропущено вже на Пашка. Пашко. Назаров обіграш. Вступає голкіпер. Цимбаревич. Простріл. Грає Масаликін. І накриває цього м'яча голкіпер. Є Федотов. Ага, для нього м'яч не точний, де після вкидання голкіпера. Пашко. Може бути момент. І заходить третій гол. Ну, ворота, якщо що. 29 хвилина. Назаров. Бойко. Борисков. Налітає. Забрав. Багрічук його рандеву з Ткаченком. Єфталієв на розіграші штрафного. Руслан низом. Забере Сергій. Розвертається, проходить повз Бойка. Бойко продовжує переслідувати суперника. Падіння Федотов. Бойко. Суперник на газоні. Важко, важко, Кепу. Проти одного з топів сьогодні одні.